Проект «Активне довголіття», яке завдяки Товариству Червоного Хреста стартує в Знам'янці. Це пілотний проект. Завдяки Швейцарському товариству Червоного Хреста він стартував в Знам'янці. Більше такого проекту по Україні немає. Знам'янка – це перша. Розрахований цей проект на людей срібного віку, тобто категорія 65+. В нашій групі є люди різного віку, сама старша представниця 90 років. Але ви ніколи не скажете, що їй 90 років, вона років 30 ходить сюди на стадіоні, самостійно займається, а коли нагода така трапилася, вона бере активну участь щодня, приходить і займається активним довголіттям. Ну, люди займаються пілатесом і скандинавською руханкою. Да, я ніколи не думала, що у нас стільки от активних людей буде по Знам'янці. Розраховували, ну, хоча б чоловік 20 прийде. Але на стадіон приходить близько 30-34 людей.